Усім доброго дня, з Новим роком, здоров'ячка. Сьогодні ми приїхали на Подол, 10 хвилин від центру, вулиця Пішки, вулиця Правди. Наразі вона називається Героїв Крут. Ось ми бачимо ось там ось центр. Щоб продати оцей невеличкий двохповерховий будинок, 80 квадратних метрів на 3 кімнати плюс кухня-студія. От ми бачимо таке тут місце, я ще раз кажу, 10 хвилин пішки, ну, можливо, 15 від самого центру. Ось там Подол ми бачимо, ось там Вороніна. І зараз покажу вам з іншого боку цей будинок. От бачимо з іншого боку, тут балкон є. Прибудова, будинок цегляний, будувався цілком із цегли. Отака тут ще раз місцевість. І ось ми бачимо там навіть наша полтавська цінність, така монастир. От так. І наразі пройдемо, я вам покажу його із середини. Отакий двір тут на 5 соток. Пройдемо, подивимось господарські будівлі. Тут такий невеличкий гараж, сарай або літня кухня. От і такий трошки невеликий двір. І от сам наш будинок. Зараз пройдемо всередину. І от такий він із середини. Заходимо, бачимо тут така прибудова, сам будинок. Наліво тут кімната спальна. Тут суміщений санузел у нас із ванни, великий санузел. Досить такий великий санузел, все тут поміняно, труби стояки, всі ж комунікації, звичайно, городські. Так, і така кухня-вітальня у нас. Тут залишаються меблі, техніка. Все, що ми бачимо, опалення, двохконтурний котел на опалення і підігрів води. Оце такий у нас перший поверх. І наразі підіймаємось на другий поверх. І зараз покажу другий поверх. Так, ну тут отакого плана. Отакого плана і дві кімнати. Дві кімнати. Одна із них із виходом на балкон. От такий балкон. І отакі тут краєвиди відкриваються на наше місто Полтава. Ось монастир, там гора, там Вороніна. І з іншого боку можна подивитися. Такий будиночок жилий, але потребує для себе, звичайно, потребує ремонту. Люди проживали, але стан такий, який є. Тут ще є приміщення для другого санвузла.
І бачимо такий під'їзд. Під'їзд, ось там Подол, ось там під'їзд із центру, все тут 5 хвилин на транспорті від центру міста. Так що, кого зацікавила наша пропозиція шикарного будинку, то звертайтеся, не стісняйтесь, комунікуйте, буде торг, буде. Так, ну, все на все добре тоді. Всім гарного настрою, гарних вихідних, гарних свят і до перемоги.